Пізнати пекло можна і за життя. І про це, як ніхто, знають люди, які знаходилися в індійському місті Мумбаї в період з 26 по 29 листопада 2008 року. Десятеро чоловіків перетворили мирний мегаполіс в криваву бійню, в результаті якої майже 200 людей загинули, вдвічі більше зазнали поранень і десятки тисяч забули про спокійний сон. Жорстокий теракт ліг в основу фільму «Готель Мумбаї. Протистояння». Здебільшого стрічка описує перебіг страшних подій в готелі «Тадж-Махал Палас». Невідомо, наскільки більше життів забрали б терористи, якби персонал цього готелю рятував себе, а не своїх постояльців. 21 листопада десятеро добре підготовлених терористів на надувних човнах відпливають з Пакистана в напрямку Індії. Через декілька днів вони захоплюють індійське рибацьке судно, розстрілюють екіпаж і беруть в заручники капітана, щоб той доправив їх до місця призначення. Про подальшу долю капітана здогадатися неважко. Його вбили. Ввечері 26 листопада компанія до зубів озброєних чоловіків висаджується в Мумбаї. До теракту лишаються лічені години. Вбивці розділилися на групи і вирушили проливати кров в декількох основних точках, серед яких залізничний вокзал, єврейський центр, кафе та два готелі. Найтривалішою і найзапеклішою була бійня саме в готелі «Тадж-Махал». Терористи зайшли туди о 21:40 26 листопада. На момент зачищення два поверхи будівлі були охоплені полум'ям, а майже всі вікна вибиті. В одну мить Тадж-Махал втратив своє розкішне і бездоганне обличчя, хоча це стосується лише будівлі. В фільмі «Готель Мумбаї. Протистояння» є епізод, в якому співробітники Тадж-Махала свідомо вирішують залишатися там заради порятунку постояльців. Так от, це не вигадана режисером додаткова драма. Так було насправді. Персонал зганяв людей в більш безпечні куточки, обдзвонював тих, хто залишався в номерах, і попереджав їх про небезпеку. Навіть не забував годувати та поїти гостей. Кажуть, що коли працівники евакуйовували людей, то ставали навколо них живим щитом, а для терористів – живою мішенню.
Це те, що ми знали протягом усього життя, що гість – це Бог. Ми просто думали, що це наша моральна відповідальність залишитися. Ось чому більшість кухарів і менеджерів не пішли тієї ночі.
Це слова тодішнього головного шеф-кухаря ресторанів Тадж-Махала Хеманта Обероя. Чоловік розповідає, що особисто йому необхідно було якихось 20 секунд, щоб залишити готель, але ні він, ні його колеги не скористалися своїм шансом. Через декілька тижнів після трагедії Оберой повернувся в Тадж, щоб знову запустити роботу ресторанів.
Генеральний директор готелю Карамбір Канг, коли почалася атака, був не в Таджі. Дізнавшись, що там відбувається, він одразу вирушив на допомогу. Чоловік допомагав зовні, а всередині, у ванній номеру готелю, від диму задихалися його дружина та двоє синів 12 і 5 років. Карамбір продовжував допомагати, навіть коли знав, що його найближчих вже немає серед живих. Саме героїзм і чисельні жертви серед персоналу готелю надихнули режисера Ентоні Мараса зняти фільм про трагедію Мумбаї.
Більш за все мене вразила мужність і героїзм співробітників, котрі поставили своє життя на захист гостей. Вражало, як кілька людей, розділених расово, економічно, по національностях, зібралися, щоб допомогти одне одному.
Понад рік Марас детально вивчав мумбайську трагедію, переглядав сотні інтерв'ю, особисто спілкувався зі свідками події, прослуховував стенограми перемовин терористів з їхніми керівниками. Деякі діалоги вбивць, а також допит єдиного терориста, який вижив, були відтворені у фільмі. Крім того, в стрічці показані відеохроніки тих днів. «Готель Мумбаї. Протистояння» – це не просто фільм, це шана людям, які прийшли на роботу як кухарі, офіціанти, менеджери, а пішли звідти як справжні герої. І ціна героїзму деяких полягала в тому, що вони не змогли піти власними ногами, їх довелося виносити в пакетах.
На цьому сьогодні все, але рівно у такому ж складі побачимося з вами вже завтра.
Бережіть себе і ходіть здорові.
Хорошого дня.